Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчат, найчарівніший журнал. Це у нас випуск одинадцятий, випуск за листопад дві тисячі восьмого року. По нумерації він дев'ятнадцятий. У подарунок тут було дев'ятнадцять, вибачаюсь, був набір календариків з шести штук. На жаль, їх у мене немає. До речі, назва в цьому номері вже не блистить. Дуже шкода, просто звичайна назва. На обкладинці у нас Лейла, Флора, Стелла Блум, Текна Муза в одязі другого сезону з якоюсь дивною книгою десь у підземеллі. Від когось ховаються. Зміст, привітання. Ось які були календарики. А постери є. Постери я вам покажу. Так, твоя нота, тест. Велика Британія. Це у нас все про Велику Британію, звісно ж. Машина часу, знову тест. І ще один опис коміксу. Та, власне, обкладинка коміксу. Примара замку Балморал. На обкладинці у нас коміксу Флора Стелла Блум в одязі другого сезону. І на фоні якась примара за ними женеться коридорами цими. Також, а, хотів почитати міні-анонс коміксу. Так. Ми відправились на землю і зустрілись з власником середньовічного замку. Я розорений, сказав граф де Балморал. У моєму замку жив при, жила примара, і до нас... Так, збився трішки. І до нас приїжджали сотні туристів. Тепер примара зникла і у мене немає грошей. Мій фамільний замок можуть знести. Ясна річ, ми тут... Ми негайно ж вирішили відшукати зниклу примару, і тоді почалося саме цікаве. Що цікаве, не знаю. Комікс я... Ой, друзі, бо комікс я читав давно, і як я вам уже казав, я читав їх тільки раз. А за один раз дуже важко всі комікси і всі пригоди, які були з Вінкс у коміксах, запам'ятати, тому що там не було сюжетної лінії, там у кожному коміксі якісь нові пригоди були. Ось, власне, сам постер. З одної сторони, як завжди, розмальовка. Це у нас Стелла Блум, Локет, Аморе і Піф. Не знаю, чому Піф, але її тут притулили. Вони розмальовані. Блум менше більше розмальована правильно. Стелла, на жаль, ні. І сам постер отакий. Ну, якщо чесно, мені не подобаються такі плакати. Просто Лейла в сукні. До речі, в цій сукні вона не появлялась ніде, в мультсеріалі ніде не появлялась. Лейла в сукні на фоні осіннього листя і на фоні фотографій з Великої Британії. Такі постери мені не подобаються зовсім. Люблю звичайні постери по Вінкс, по мультсеріалу, там, ну, не такого формату, як оце вони випускають з номера сьомого за восьмий рік.
Але якщо мені пам'ять не зраджує, то там ще у дванадцятому номері вони такі, а далі начебто вже нормальні постери. Начебто я правильно пам'ятаю, сподіваюсь. Так, саме кінець комікса. Далі у нас завдання, кросворд. Стела така класна в такому зимовому одязі. Ну, відносно зимовому, <laughs> тому що топ і е, спідничка. Але гарний досить одяг. Теж він, вона не з'являлась в ньому ніде, тільки в журналах і на артах. Зіркоскоп світу магії по стандарту. Реклама передплати, як завжди. Сила і благородство. Тут у нас що таке? Грифони. Все про грифонів. Текна теж гарна. Десь і постер з нею є такою. Класний. І Блум. Досить гарний одяг. Не знаю, мені подобається. Шкода, що в мультсеріал його не вводили. Ну і, звісно, по стандарту клуб крутих дівчат з фотографіями, малюнками і листами читачів журналу. А також анонс наступного номера за грудень дві тисячі восьмого року. Наразі дякую, що ви зі мною, як завжди. Залишайтесь далі багато цікавого і всього вам найкращого від себе бажаю.